Любі діти, запрошую вас на прогулянку до весняного ліса. Давайте ми з вами роздивимося уважно картинки та скажемо, хто ж в лісі живе. Наприклад, у лісі живуть пташки. А тепер спробуйте ви сказати, хто живе у лісі. В лісі живе білка. В лісі живе заєць. В лісі живе вовк. В лісі живе лисиця. В лісі живе лось. В лісі живе косуля. В лісі живе олень.